Шановні педагоги, від душі вітаємо вас з Днем Вчителя. Ваша професія – це вміння дарувати тепло свого серця молодому поколінню, вести дітей сходами до вершини знань. Бажаємо вам енергії і сил, здоров'я і успіху у цей прекрасний святковий осінній день.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили свою роботу, життя, подарували нам не тільки свої знання, а й свою любов. Ваша робота – це не просто праця, це покликання, до якого потрібно підходити з усією добротою душі та відкритим серцем. Дякуємо за ваше душевне тепло, за чесність, за ваше просто велике терпіння. Бажаю вам щастя та здоров'я, незгасного запалу до своєї роботи і щоб ви виховали ще не одне гідне та розумне покоління. Зі святом!
Вітаю всіх тих, хто несе в наш світ світло у вигляді різноманітних наук, навчань і знань, людей, які присвятили своє життя тому, що закладають в голови юного покоління не тільки ази освіти, а й принципи, цінності та пріоритети, які повинні бути в серцях добропорядних громадян. Бажаємо вам світла, яке зігріє ваші відкриті душі. Бажаємо вам добробуту та успіху, який неодмінно повинен бути присутнім в житті таких чудових людей. З Днем Вчителя!
Вітаю з Всесвітнім днем вчителя! Нехай кожен успіх будь-якого з студентів стане гордістю для вашого серця. Нехай кожна пара, яку ви провели, подарує студентам не тільки знання і вміння міркувати, але й віру в хороше, надію на найкраще, різнокольорові мрії та прагнення до них. Залишайтесь такими ж чудовими, добрими, веселими і мудрими викладачами. А на вашій життєвій дорозі нехай горять вогні любові та щастя.
Дорогі вчителі, на життєвій дорозі хай щастя супроводжує вас, хай радість чекає вже на порозі, хай всі починання у добрий лиш час. В День вчителя ми вам вклоняємось низько і щирі спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько, турботи знання даруєте нам.
Вітаю з Днем викладача! Нехай у вашому житті розпускаються квіти, добром постійно будуть наповнені серця, уваги, терпіння, сил і життєвої енергії без кінця. Бажаю з ентузіазмом виконувати свою роботу, пишатися обраною професією, не забувати, що викладач – це покликання, місія, надбання.
Радуйте і бережіть себе.
Зі святом ми хочемо вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла та й довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Працюється легко вам, хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо, всього вам найкращого в світі бажаємо.
Викладачі, скільки сил потрібно вам, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання. Викладачі наші, ви найкращі в світі, допоможуть в хвилину важку. І нехай тільки посмішки й квіти ви знайдете на своєму шляху.